Всіх вітаю і продовжуємо сьогодні опрацьовувати тему звичайні дроби. Сьогодні розглядаємо додавання та віднімання звичайних дробів. Почнемо з додавання. Чи маємо два випадки, коли ми додаємо звичайні дроби? В першому випадку це коли ми маємо дроби з одинаковими знаменниками. Наприклад, у нас є три п'ятих плюс одна п'ята. Ми бачимо, тут знаменники одинакові, тому в цьому випадку ми просто знаменник переписуємо, а чисельники додаємо. Отримаємо три плюс один п'ятих, це чотири п'ятих. Якщо ми віднімаємо дроби з одинаковими знаменниками, наприклад, чотири сьомих відняти дві сьомих, тут знаменники теж одинакові, ми просто віднімаємо між собою чисельники. чотири мінус два сьомих – це дорівнює дві сьомих. Друге, коли в нас вже знаменники різні. Наприклад, ось тут є наведено приклад три п'ятих плюс-мінус дві сьомих. Я відразу записала якби дві дії. Давайте розглянемо. Якщо ми додаємо дроби, де знаменники різні. Ось для цього нам якраз потрібно буде звести їх до спільного знаменника, тому ми цю тему розглядали минулого разу. Що нам потрібно? Потрібно підібрати найменший спільний знаменник для п'ять і сім. Тобто це буде число, яке ділиться і на п'ять, і на сім. Ну, тут я візьму число тридцять п'ять. Воно і на п'ять, і на сім буде ділитися. Що ми далі робимо? Шукаємо додаткові множники. тридцять п'ять ми поділимо на п'ять, це буде сім, це буде додатковий множник для дробу три п'ятих. А тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, це буде додатковий множник для дробу дві сьомих. Тепер оце ми маємо помножити, три і сім ми маємо перемножити, і два і п'ять маємо перемножити між собою. Я так і запишу три на сім, далі у нас є плюс між дробами, два на п'ять. В результаті отримаємо двадцять один плюс десять, тридцять п'ятих. А це буде тридцять одна тридцять п'ята. Це і буде результат. Якщо в нас мінус між дробами, то відповідно ми просто скрізь записуємо віднімання, але відбувається воно аналогічним чином. Маємо вже двадцять один мінус десять, це вже буде одинадцять тридцять п'ятих. Ось таким чином ми додаємо, віднімаємо дроби, коли знаменники різні. І давайте перейдемо до практики. Розглянемо кілька різних випадків додавання і віднімання.
Так, перший приклад. Маємо одна друга плюс одна четверта. Тут знаменники різні, тому зводимо до спільного. Для два і чотири, ну, тут буде чотири спільним знаменником, так як чотири і на два ділиться, і на чотири. Тепер над дробом одну другу я запишу додатковий множник два, тому що чотири поділити на два дає двійку, так? І це буде додатковий множник. Додатковий множник над одною четвертою буде одиничка. Так як чотири поділити на чотири дає одиничку, тому цей дріб не зміниться. Тепер множимо один на два, це в нас буде два, плюс один на один буде один. В результаті маємо три четвертих. Йдемо далі. Маємо наступний приклад. три четвертих плюс п'ять восьмих мінус одна дванадцята. Тут маємо три дроби, так, між ними додавання віднімання, але все робиться аналогічно. Для всіх трьох шукаємо спільний знаменник, так як тут різні знаменники. Дивимось. Є чотири, є вісім, є дванадцять. Я візьму дванадцять. Дивлюсь, що дванадцять можу поділити на чотири і на вісім. На чотири ділиться, на вісім ні. Тому дванадцять як спільний знаменник мені не підійде. Беру наступне число, яке ділиться на дванадцять, це є двадцять чотири. Тобто вдвічі більше. двадцять чотири на чотири ділиться, на вісім ділиться і на дванадцять ділиться. Тому тут найменшим спільним знаменником буде число двадцять чотири. Можна брати і більше, але відповідно потім виходять дробі більші, їх треба скорочувати додатково. Тому стараємось брати найменший спільний знаменник. двадцять чотири поділимо на чотири буде шість. Тепер двадцять чотири поділимо на вісім буде три, і двадцять чотири на дванадцять буде два. Це додаткові множники, які нам потрібно домножити на чисельники. шість на три це буде вісімнадцять. Далі у нас плюс між дробами. п'ять на три це п'ятнадцять. Далі йде мінус два на один буде два. Тепер просто обчислимо. вісімнадцять плюс п'ятнадцять це тридцять три, мінус два це тридцять один в чисельнику, двадцять четвертих. Бачу, що в мене вийшов неправильний дріб, тому перетворюю в мішане число. тридцять один ділю на двадцять чотири, або розпишу тридцять один як двадцять чотири плюс, що це там буде, плюс сім двадцять четвертих. І відповідно, я і двадцять чотири ділю на двадцять чотири, і сім на двадцять чотири, так? Що це виходить? двадцять чотири на двадцять чотири це буде одна ціла, а сім на двадцять чотири так і буде сім двадцять четвертих. Все, приклад розв'язали. Так, ніби немає помилки. Добре, йдемо далі.
Е, наступний приклад е, такий: одиниця мінус сім дванадцятих. Е, ось маємо інший вже випадок, так? Як тут віднімати? Дивіться, коли ви від одиниці віднімаєте дріб звичайний, то розпишіть собі цю одиницю як дріб. Дивіться, як ми можемо одиницю подати у вигляді дробу. Дві других – це одиниця, три третіх – це одиниця, п'ять п'ятих – це одиниця і так далі. Тобто одиниця – це будь-який дріб, де чисельник і знаменник рівні. Але в прикладі я маю знаменник дванадцять, тому запишу одиничку дробом дванадцять дванадцятих. Саме таким, не п'ять п'ятих, не десять десятих, а дванадцять дванадцятих. І мінус сім дванадцятих. І я маю вже дроби з однаковими знаменниками і просто віднімаю чисельники. дванадцять мінус сім дванадцятих, відповідно, маємо п'ять дванадцятих. Все, приклад розв'язали. Далі в нас є на віднімання, так, давайте ми його віднімемо. Знову спільний знаменник для чотирнадцяти, для чотирьох і для семи. Беру найбільший знаменник, перебираю його кратні. чотирнадцять на чотири і на сім не ділиться, на сім ділиться, на чотири не ділиться. Тепер беру наступне двадцять вісім. двадцять вісім на чотирнадцять ділиться, на чотири ділиться і на сім ділиться, тому от двадцять вісім буде найменшим спільним знаменником. Є, тепер додаткові множники. Тут буде двійка, бо двадцять вісім на чотирнадцять дає два. Тут буде сім, тому що двадцять вісім поділити на чотири буде сім, а тут навпаки буде чотири, бо двадцять вісім на сім буде чотири. Тепер перемножаю ці додаткові множники з відповідними чисельниками. два на тринадцять це буде двадцять шість, мінус сім на один – сім, мінус чотири на три – дванадцять. І віднімаємо. двадцять шість відняти сім – це дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять мінус дванадцять – це буде сім. сім двадцять восьмих. Тепер я бачу, що цей дріб можна скоротити, тому що сім і двадцять вісім діляться на сім, тому я поділю на сім і отримаю одну четверту. Все, приклад порахували. Розглядаємо тепер випадки, коли в нас є додавання віднімання з змішаними числами. І так, маємо дев'ять цілих одна шоста плюс дванадцять цілих одна друга. В такому випадку ми цілі частини між собою додаємо, а дробові між собою.
Ось. дев'ять цілих плюс дванадцять цілих це буде двадцять одна ціла. А одну шосту і одну другу я вже додаю між собою. Тому також бачу різні знаменники, зводжу їх до спільного знаменника. шість і два, тут спільним знаменником буде шість, тому що шість ділиться і на шість, і на два. Тепер додаткові множники підписую. Над дробом одна шоста додатковий множник буде одиничка, бо шість поділити на шість дає один, а над одною другою буде три, тому що шість поділити на два буде три. Тепер тут один на один буде один, тут один на три буде три. один плюс три, відповідно, маємо двадцять одна ціла чотири шостих. Знову я бачу, що чотири шостих скорочується на два, тому буде двадцять одна ціла дві третіх. Я отут поділила на два, відповідно отримала дробову частину дві третіх. Коли ми віднімаємо змішаними числами, це робиться аналогічно. Цілі частини ми між собою віднімаємо, а дробові між собою. Тому давайте ми віднімемо. одинадцять відняти сім, це буде чотири цілих. І тепер віднімаю дробові частини. Знаменники різні, тому шукаю спільний. Для три і шість це буде шість. Тепер шість поділимо на три буде два, ось тут додатковий множник. шість поділимо на шість буде один. два на два дає чотири. Відняти тут один на один буде один. Виходить чотири цілих. чотири мінус один це є три шостих. І знову бачу, що три шостих можна скоротити, тому лишається чотири цілих, а три шостих поділимо на три, буде одна друга. Все. Отже, результат чотири цілих одна друга. І залишилося два приклади. В принципі, теж на віднімання мішаних чисел, але трішки тут ще є один момент, який також треба засвоїти і вміти робити таке віднімання. Дивіться, є вісім цілих п'ять шостих мінус дві цілих сім восьмих. Так само ми віднімаємо цілі частини між собою і віднімаємо дробові частини між собою. Що ми маємо? вісім мінус два це буде шість цілих. Тепер я віднімаю дробові частинки, так? Для шість і вісім спільним знаменником буде двадцять чотири. Якщо ми візьмемо вісім, на шість не ділиться, наступне кратне для вісім це шістнадцять, на шість не ділиться, наступне кратне буде двадцять чотири, вже ділиться і на це, і на це. Тому спільний знаменник буде двадцять чотири. Тут додатковий множник чотири, а тут три. Тепер перемножимо. Отут я візьму п'ять на чотири, буде двадцять.
Тепер мінус три на сім – двадцять один. І тут ми, бачите, дійшли до такого випадку, коли в нас в дробовій частині від меншого віднімається більше. От коли виходить такий, ну, коли є такий момент, то нам потрібно, нам потрібно позичити від цілої частини. Ось звідси від цілої частини до дробової позичити. Як це е, можна зробити? шість розпишемо як п'ять плюс один. Так, це буде шість. Але тепер я цю одиничку подаю у вигляді е, дробу двадцять чотири двадцять четвертих. Зрозуміло чому, бо я вже показувала, що одиничку можна подати як дріб, де чисельник і знаменник однакові. Отже, двадцять чотири двадцять четвертих. І ще в нас є плюс оцей дріб двадцять мінус двадцять один двадцять четвертих. Так? Оце все можна додати, так як тут знаменники одинакові. По цілій частині в нас лишається п'ять, а тут я під спільний знаменник все. І що в нас є? Є двадцять чотири плюс двадцять мінус двадцять один. Ну, тепер вже маємо звичайний чисельник, так? п'ять цілих, а в чисельнику виходить двадцять чотири плюс двадцять це буде сорок чотири, мінус двадцять один це буде двадцять три. Так, сорок чотири мінус двадцять один буде двадцять три, двадцять три двадцять четвертих. Ось таким чином, коли в нас є отакий випадок, де виходить від меншої дробової частини віднімати більшу, ми обов'язково маємо позичити в цілої частини одиничку. Цю одиничку розписуємо дробом. Вже залежно, який знаменник у нас в дробі, таким і дробом ми розписуємо цю одиницю. І розглянемо ще такий випадок. двадцять п'ять відняти чотири цілих сім восьмих. Тут, в принципі, подібно, як з відніманням від одинички. Оце двадцять п'ять ми можемо розписати як двадцять чотири плюс один. Що тепер далі я роблю? Оцю одиничку знову подаю у вигляді дробу. Це буде двадцять чотири цілих, а замість одинички я пишу дріб вісім восьмих. Зрозуміло, чому вісім восьмих, тому що в нас є вже ну, в прикладі дріб зі знаменником вісім. І тут маємо мінус чотири цілих сім восьмих. Все. Цілі частини віднімаємо між собою. двадцять чотири мінус чотири це буде двадцять цілих. А дробові між собою. Тут знаменник вісім, він одинаковий. І від вісім відняти сім маємо двадцять цілих одна восьма. Так, ніби помилок ніде не зробила. Якщо в відео побачите помилку, то пишіть в коментарі, щоб, ну, щоб виправити.
Добре, в наступному відео розглянемо множення, ділення звичайних дробів та піднесення звичайних дробів до степеня.